Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Телефон Лідії Іванівни не працює вже близько восьми місяців, хоча кожного місяця приходять ось такі квитанції, де написано, що жінка має сплатити борг. Жінка була змушена звернутися до народного контролю, щоб ми вплинули на дирекцію Укртелекому. Все почалося влітку минулого року, коли на проспекті Акімова майже у всіх жителів вулиці перестали працювати телефони. Пройшов час, і усім жителям телефони полагодили, всім, окрім Лідії Іванівни. Жінка зверталася до Кіровоградської філії Укртелекому. Там обіцяли вирішити проблему. Та віз і нині там.
Я була в начальника два рази, і він мені нічого не сказав, каже, розберемося.
Не розібралися, натомість за цей час платіжок за телефон прийшло вже на дві сотні гривень. Вирішуємо зв'язатися з фірмою і ми, аби все з'ясувати. Доброго дня, Кіровоградська філія Укртелекому. Розповідаємо про проблему і нас просять чекати, поки керівництво вивчить питання. Врешті за кілька днів у відповідь чуємо.
Нет, на камеру, к сожалению, никто с наших сотрудников комментировать не, не уполномочен.
А чому так?
Ну, мы не комментируем на камеру, тем более. То есть с абонентом мы решили вопрос.
Запитуємо у Лідії Іванівни, чи справді проблему вирішено.
Она спросила, мы боремся за то, что мы вам все платежки э, снимем.
Та каже, з Укртелекому зв'язувалися, пообіцяли міфічний борг анулювати і телефон зремонтувати.
Мы пришлем мастера, говорю, днями мы вам перезвоним.
Журналісти «Народного контролю» стежитимуть за тим, аби жінку не надурили. Микола Старий, Станіслав Люцько, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.